Доброго дня! Урок номер тридцять п'ять. Тема уроку – об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба. Частина два. Задача номер один. Із чотирьох рівних кубів складено прямокутний паралелепіпед об'ємом тридцять два сантиметри кубічних. Знайти об'єм і ребро кожного куба. Ось на малюнку продемонстровано, як з чотирьох рівних кубів складено або утворено прямокутний паралелепіпед. Рівні куби мають рівні ребра, тому вони мають рівні об'єми. За умовою задачі прямокутний паралелепіпед складено з чотирьох рівних кубів. Можна знайти об'єм одного куба. Для цього тридцять два поділити, вибачте, на чотири дорівнює вісім сантиметрів кубічних. За даним об'ємом знаходимо ребро куба. вісім сантиметрів кубічних дорівнює два сантиметри помножити на два сантиметри помножити на два сантиметри. Отже, ребро куба два сантиметри. Відповідь. Об'єм і ребро кожного куба дорівнюють вісім сантиметрів кубічних і два сантиметри кубічні. Запам'ятайте, перше. Рівні прямокутні паралелепіпеди мають рівні об'єми. Друге. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі об'ємів його частин. Задача номер два. Знайти суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, якщо його об'єм дорівнює одній тисячі сантиметрів кубічних, а два ребра дорівнюють сто двадцять п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Пригадаємо формулу для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда В дорівнює А, Б, С, де А, Б і С його ребра. Тоді у цю формулу замість об'єма і двох ребер, нема різниці яких, можна підставити числа тисяча, сто двадцять п'ять і вісім. Отримаємо рівність. одна тисяча дорівнює сто двадцять п'ять помножити на вісім помножити на С. Виконавши дію множення, отримаємо тисяча дорівнює одній тисячі помноженій на С. Звідси знайдемо невідомий множник, виконавши дію ділення, отримаємо один сантиметр. Ми знайшли таким чином третє ребро. Отже, сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, а вона, пригадаємо, обчислюється за формулою L дорівнює чотири помножену на суму ребер паралелепіпеда, дорівнює чотири помножити на суму сто двадцять п'ять, додати вісім, додати один. Виконавши дію додавання, отримаємо чотири помножити на сто тридцять чотири, а це дорівнює п'ятсот тридцять шість сантиметрів.
Відповідь. Сума довжин усіх ребер даного прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятсот тридцять шість сантиметрів. Задача номер три. У скільки разів об'єм куба з ребром два сантиметри більший за об'єм куба з ребром десять міліметрів? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно знайти об'єми обох кубів. Пригадаємо, це можна зробити за формулою V дорівнює А в кубі. Але оскільки довжини ребер дані в різноіменних одиницях, спочатку два сантиметри перетворимо, отримаємо двадцять міліметрів, тоді об'єм першого куба дорівнює двадцять в кубі, а це дорівнює вісім тисяч міліметрів кубічних. Об'єм куба з ребром десять міліметрів, В дорівнює десять в кубі, що дорівнює одній тисячі міліметрів кубічних. І щоб дізнатися, у скільки разів одна величина більша за іншу, для цього, як ви знаєте, потрібно виконати дію ділення. вісім тисяч поділити на одну тисячу дорівнює вісім разів. Відповідь: у вісім разів об'єм куба з ребром два сантиметри більший за об'єм куба з ребром десять міліметрів. Задача номер чотири. Якою має бути висота бака, що має форму прямокутного паралелепіпеда, якщо його об'єм становив триста двадцять чотири дециметри кубічних, а площа дна п'ятдесят чотири дециметри квадратних? Для цього розглянемо деякі питання теорії. Добуток довжини А і ширини Б прямокутного паралелепіпеда дорівнює площі його нижньої грані S дорівнює А Б. Якщо позначити висоту паралелепіпеда великою латинською буквою H, то отримаємо формулу для об'єму прямокутного паралелепіпеда, записану в іншому вигляді: V дорівнює S, мається на увазі площа нижньої грані, помножити на висоту. В задачі потрібно дізнатися висоту бака. Отже, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, отримаємо H дорівнює V поділити на S. H дорівнює триста двадцять чотири поділити на п'ятдесят чотири дорівнює шість дециметрів. Відповідь: висота бака шість дециметрів.
Основною одиницею вимірювання об'ємів вважають кубічний дециметр. Для вимірювання об'єму рідини використовують таку одиницю, як літр. Один літр дорівнює один дециметр кубічний. Цікаво, що маса одного літра води становить один кілограм. Великі об'єми вимірюють в декалітрах. Коротко позначають декалітр ось так. Один декалітр дорівнює десять літрів, сто декалітрів дорівнює одному метру кубічному. Малі об'єми вимірюють в мілілітрах. Мілілітр коротко позначають ось так, ем ел двома буквами. Один літр дорівнює одній тисячі мілілітрів, один мілілітр дорівнює один сантиметр кубічний. Задачу номер п'ять пропоную вам для самостійного виконання. Площа підлоги спортивного залу дорівнює сто дев'яносто два метри квадратні, а його об'єм дев'ятсот шістдесят метрів кубічних. Знайти висоту залу. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!